Ми тільки що закінчили інспекцію в містечку Buffalo Grove, Ілліной, і допомогли клієнту отримати гроші від його страхової компанії за те, що в нього затопило бейсмент. Він сам випадково зламав трубу з водою, і так це покривається. До мене прийшла геніальна ідея. Ці люди зателефонували до нас, тому що минулого року ми їм через страхову компанію отримали безкоштовний дах. Тому я подумав, знаєте що, якщо ви слухаєте це відео, і ми з вами працювали вже в минулому, чи то ми вам отримали дах, чи ваш сайдинг, чи вікна, чи підлогу, чи кухню, чи ванну, чи бейсмент, що би це не було, то у вас, напевно, що є ще якісь неідеальності у вашому будинку. Ви вже знаєте, як це працює, ви знаєте, що це займає час, і ви знаєте, що якщо ми візьмемося за цей проект, то так, 99%, що ми його доведемо до кінця. Тому, якщо ви подумали, що, знаєте що, мені зразу прийшло в голову, що я би хотів у себе в будинку поміняти, не чекайте. Номер телефону є внизу під цим відео, нажимайте, висилайте повідомлення, ми без проблем приїдемо. 5 хвилин, подивимося, скажемо, які ваші шанси, чи беремося ми за це чи ні.